Понад сто років пройшло цієї події, коли триста студентів і одна козацька сотня виїхала за сто кілометрів, за сто шістдесят кілометрів від Києва встрітити російську армію Муравйова і не допустити її до Києва. Ці триста студентів виїхали тоді, коли українська армія, яка ще півроку на, назад налічувала до триста, до триста тисяч штиків, була деморалізована, розпущена бездарним, бездарними діями нашого керівництва Грушевського і Вінниченка, які сказали в той час, що ми є держава позаблокова і армія нам не потрібна. Це примерно то, що сказав Янукович, і зруйнував нашу армію. І після тих подій ми сьогодні маємо практично те саме на Сході, що ми мали сто років практично тут, в центрі. Ці триста хлопців поїхали і десь на дві доби затримали восьмитисячну армію росіян.
Червона армія, да?
Червону армію, армію росіян, да. І так вийшло, що одна чота студентів, двадцять сім чоловік, попали в полон. Їх там і закатували. двадцять сім плюс два старшини, десь тридцять чоловік загинуло. Плюс загинуло, але наші, ті війська, які відійшли наші, ті забрали з собою ранених і, і вбитих, поховали тут. Це був такий приклад, ну, мужності, відданості і любві, любові до держави. Простих людей, на відміну від керівництва. Керівництво мало час за ці дві доби з Києва втекти. Втекти в Вінницю, ну там, продовжуючи свою роботу. Хочу звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день дуже ситуація в країні схожа. І тільки завдяки отих хлопців, які зараз стоять на Сході, наша країна ще тримається. Напевно, за сто років ми якісь уроки винесли. Я маю в виду суспільство. Є надія, що ми вистоїмо в цій боротьбі, переможемо нашого споконвічного ворога московітів, цих більшовиків, комуняків і росіянів. І в кінці кінців будемо жити в вільній демократичній країні. І хочу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять цих студентів і наших побратимів, які зараз загинули на Сході. Хвилину мовчання.
І наостанок я хочу заспівати наш славень, славень нашої сотні. І шикуємося. І не будемо заважати державним заходам. Да.
Ми вже не держава.
Ну от питання саме собою, да, напрашується, хто ми? До славня.
Живе сила України і слава, і воля. Усміхається українцям сонце правди й доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, бо пануєм з вами, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми вкладаєм, борючись за волю, всім доводим, що ми браття козацького роду, і сміється Чорне море, дід Дніпро радіє, та зі степу широкого вольний вітер віє.
Слава Україні!
Героям слава!
Колону подвиг.